Відділення Національного олімпійського комітету в Чернігівській області наступну каденцію очолюватиме учасниця Олімпійських ігор, відома біатлоністка Ніна Лемеш. Її кандидатуру більшістю голосів обрали на звітньо-виборчій асамблеї організації сьомого грудня.
Недійсних бюлетенів не було. Проти шість бюлетенів, за п'ятдесят.
Головою відділення НОК України в Чернігівській області обирається заслужений майстер спорту, учасниця трьох Олімпійських ігор Лемеш Ніна Петрівна. З чим ми вітаємо, Ніна.
Ніна Лемеш до цього була першою заступницею голови регіонального відділення НОК Валерія Куліча. Він свою кандидатуру після двох каденцій не висував. Під час асамблеї йому подякували за роботу, зокрема й присутній президент Національного олімпійського комітету України.
І я впевнений, що майбутній президент зробить ще більше, тому що ми ж робимо все так, щоб <laughs> зробити все більше, що було до мене. Я вам дякую.
Це наше відділення.
Минулого року Чернігівський осередок за рейтингом НОК став кращим в Україні. Тож цю планку потрібно не лише втримати, а й розвивати. До того ж, у дві тисячі двадцять другому і без того не на найвищому рівні спортивна інфраструктура регіону нині понищена чи пошкоджена росіянами. Це один з ключових пріоритетів роботи нової команди, зазначила Ніна Лемеш.
Це буде така системна робота, у першу чергу з нашими обласними федераціями з видів спорту і національними федераціями з видів спорту по відновленню спортивної інфраструктури. Ми знаємо, що сьогодні вже створений фонд Олімпійської солідарності Міжнародним олімпійським комітетом. Фондом Олімпійської солідарності вже напрацьовується напрямок, це відновлення спортивної інфраструктури в Україні. І ми, враховуючи там нашу позицію, враховуючи ті втрати, які ми понесли в спортивній інфраструктурі, ми вже сьогодні працюємо над відновленням всієї спортивної інфраструктури Чернігівської області.
Першою заступницею голови осередку НОК за пропозицією нової очільниці обрали відому стрільчиню, олімпійську чемпіонку і чинну спортсменку, що готується до наступних Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого Олену Костевич. Вона до асамблеї долучилася онлайн.
Враховуючи сьогоднішню ситуацію, враховуючи сьогодні надважлива функція – це комунікація і координація, в тому числі з іноземними партнерами, пошук цих партнерів, пропаганда і інформування країн Європи і всього світу про те, що відбувається в Україні, про те, що відбувається на Чернігівщині, залучення будь-якого ресурсу з-за кордону сьогодні є надважливим. І враховуючи бажання Олени працювати саме як керівник відділення Олімпійського комітету, враховуючи її бажання відчувати себе в нашій чернігівській олімпійській родині, ми віримо в те, що Саме в цьому русі буде працювати Олена.
Під час звітньо-виборчої асамблеї також обрали новий склад відділення на наступні чотири роки та виконком організації і внесли зміни, які дозволяють, зокрема, проводити засідання онлайн.